Збиралася розрізати каністрато і гауду першого числа, але так як і не запускалися першого, та і ні до чого було, <clears throat> залишились вони нерозрізаними. А вчора мені потрібно було зробити фотку з сирами для банера. Ну, чи надати, чи зробити, коротше, і варіантів не було, прийшлось розрізати. Ну, вчора я її просто навпіл розрізала, а зараз ось порозрізала на такі різні шматочки. Повакуумую зараз, приберу, а тим часом, ну, а потім розріжу гауду. Що хотіла сказати, це в нас каністрато. Сиру 2 місяці. Я вже скуштувала. Ось звідси відрізала, он, осталася одна поварьозочка. Класний. Ну, от що казати, класний. Він такий, він ще не схожий, звичайно, на пармезан. Абсолютно. А я зараз спробую відрізати тоненько і вам показати. Відрізала, відкрамсала, коротше. Дивіться, він такий уже напівпрозорий, бачите? Але тим паче він дуже тонесенько. Можна його нарізати. Ну, я, звісно, як завжди, почала тоненько, сюди виїхала більш товстіше. Але, бачите, так? Він податливий, він, ну, це зовсім не схоже, да, на пармезаністу текстуру ще. І водночас з цим він от уже дійсно як твердий. От твердий. Розумієте, це вже не напівтвердий. Це вже більше твердий сир. Дуже виражений смак. Гостринки ще нема. Тієї гостринки, да? Про яку нам всі розповідають. Ну, мені вона й не подобається дуже. Гостринка з'являється пізніше, коли там півроку полеже. А може в цьому й не з'явиться, не знаю. Ну, сир дуже смачний. Дійсно такий насичений смак. Тугенький.
Завакуумую і вільний до замовлень. Сайт як запрацює, на сайті можна замовляти і сир. Різні будуть шматочки. Два ось таких прямокутних. Ці такі трикутничками. І більші, і менші. Ціна такого сиру 80 гривень за 100 грам. Сиру 2 місяці. Ось така кучка в мене вийшла. Вага різна: 250, 280, 150, 190, 240, 330, 340, 320, 260. Ось така краса. Як це буде відбуватись на сайті? Тобто, якщо ви хочете додати до свого замовлення шматочок сиру, ви вибираєте 200 або 300, там, наприклад, грам. Зрозуміло, що рівно 200 або рівно 100 або рівно 300 вам ніхто не зможе відрізати. Тому я буду підбирати найближчий, ну от, наприклад, вибрала людина 300 грам, да, я можу запропонувати і 280, і 330. Тобто, який буде кусочок, ну, найближчий, підходящий за вагою. Якщо людина вказала, наприклад, 200 грамів, да, то це може бути там 250, або ж це може бути 190. Тобто, ну, скоріш за все, да, я запропоную людині шматочок вагою 190 грамів. І тоді вже буде перераховуватися ціна, і сума трішки зміниться. Але це стосується тільки тих, хто буде заказувати і сир, і закваски. Ось. Все, гауду завакууму... Ой, гауду, боже, каністрату завакуумувала. І відношу, прибираю. У мене там ще одна, здається, головка ціла лежить. Ну, дуже класний сир, мені подобається. Смачний. Я балдю. Розрізала гауду, дивіться. От за що не люблю оці великі головки. Для них потрібен нож, і нож потрібен ідеальний. Розрізати її дуже незручно. Потрібен великий ніж, але водночас тоненький, щоб отут оце лезо не було таке товстюче. Бо інакше воно як тягне, от ти коли ріжеш, воно як тягне. От взяла маленький шматочок, да, і порізала ось таким звичайною пилочкою. І зріз ідеальний, бачите?
Дивіться, який він. О. Брик. Можна погратися. Класний. Насичений вкус. Це ні в яке порівняння не йде з молодим. Хоча гауду, вважається, можна розрізати від 4 тижнів. Але цьому тож 2 місяці. Зараз повакуумую. А це собі відрізала. Буде нам на обід до кавусики. Трішки гауди, трішки канестрато. Канестрато почав відігріватися. Канестрато він більш твердіший, але у нього технологія геть інша. І головка менша. А гауда, головка була більша сама по собі. Це в нас, скажімо так, ексклюзивний продукт, того що його була всього одна головка. Оце цей продасться і все. Більше немає. Канестрато ще одна головка є. Лежить у великій міма, а гауди більше нема. Так що, якщо хто бажає, шматочки будуть різні. Є і більші, і менші. Також ціна 80 гривень за 100 грам. Оце ця продасться і все. Все, завакуумувала. Цю порізала трішки більшими шматочками. Зараз бігом віднесу в холодильник, а вже потім буду займатися редагуванням фото і відправляти розробітникам. Краса. Краса, краса. 260, 300, 300, 260, 280, 350 і два шматочки 520 і 560. Також ціна буде 80 гривень за 100 грам. Витримка 2 місяці, ну безподобний сир просто.
При тому, що я не люблю в латексі, і, до речі, скажу я вам, більша головка, і він не такий твердий, як зробився канестрато. Бо канестрато все-таки маленька тонка головка, його можна було розрізати ще місяць назад, напевно, що. Так, все, побігла в холодильник і далі працювати. Хто тут сумував за сховищем, давно не бачив. Ой, це капра ось розрізана, є півголовочки. Це мілка. Це до сих пір лежать ті, що виграші ще не відправлені. Ось дві головочки. Ой, є все. Мілка, капра, міхеївський мармур. Це, що сьогодні різала канестрата, бомонт. Ось такий бомонт. Міма, мілка, міма, качота, міма, мілка. Там канестрато. Тут ось міма. Ну, коротше. При тому, що я майже місяць не варив сири, холодильник повний. Ось так. Все. Хватить з вас на сьогодні балдежу. Я побігла далі працювати, бо в мене вібрірує повідомлення, що фотки пора скидати розробітникам.